Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Нардеп України Синютка, схоже, образився на Козицького і Садового, що ті не організували черговий церемоніал до Дня Соборності. Після смак Дня Соборності або Соборність без офіційних заходів. Не пам'ятаю, коли у Львові День Соборності проходив без заходів, організованих на офіційному рівні. Навіть Януковичі у Львові не ризикували оминати дату Соборності, бо хоч і були чужими для українських традицій, але боялися зростання негативу від львів'ян. Найпростіше пояснення, яке прозвучить від влади міста і області, що не на часі війна, треба думати про перемогу. Але моя думка протилежна. Церемоніали на найвищому рівні за участі високопосадовців – невід'ємний атрибут статусу держави і зрілості та дорослості держмужів. Пишу, бо сподіваюся, що влада організується і подорослішає, і усвідомить, що має бути прикладом, написав він. Схоже, вся ця злість викликана тим, що Синютка не мав учора можливості показати свою мальовану патріотичність чи як. Звичайно, День Соборності важливий для України, але хіба не найкращий вияв патріотизму – це робота на перемогу. У такі важкі часи можна обійтися без усіх почестей, віддавши кошти на Зе Ес У. І хоч Синютка за чотири роки свого перебування в Раді не написав ще жодного законопроєкту, який зміг би хоч ще трішки полегшити життя українцям, проте своє вічне невдоволення висказує перший. Може, він просто хоче засвітити лице усюди, незважаючи на те, що його взагалі ніхто на ці заходи не запрошує. Так от в нього патріотичність, яка викликає лише іспанський сором. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, переходьте за посиланням в описі.